Леви, вітаю вас! Затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року програється у вашому третьому секторі гороскопа. Імовірно, що зараз ви переживаєте часи, пов'язані із спілкуванням в квадраті. Ви часто переїжджаєте, ви в постійному русі знаходитесь, в постійному процесі прийняття, видачі інформації та її обробки, приймання, відправлення кореспонденції, посилок, товарів і так далі. Питання постійного переміщення, пересування, придбання, продажу транспортних засобів, взагалі будь-які справи, пов'язані із транспортом, в тому числі ремонт, приміром. Можливо, ви навчаєтесь і поїздки пов'язані з цим. Також, імовірно, що величезна кількість спілкування просто заводить вас у такий стан, коли нагнітається відчуття того, що ви можете в якийсь момент щось не те сказати, перегнути палку, ніби образити когось, або ж ви можете досить різко відповісти тим людям, які знаходяться з вами у близькому колі. Це колеги по роботі, це домашні, це у справах, пов'язаних з дітьми. Також це можуть бути питання, пов'язані з здоров'ям, просто які загострюються від того, що ви не можете наразі зупинитися і приділити належну увагу цій сфері. Також питання, пов'язані з найманими працівниками, особливо актуальні. Може бути такий варіант, коли наймані працівники прям затискають вас символічно в такі рамки, коли ви змушені прям концентровано зараз знаходити можливості домовитися, вислухати різні сторони по цій взаємодії і прийняти якесь рішення, яке, можливо, і не буде тим, на яке можна в тривалій перспективі розраховувати, таке якби сирувате, але все ж таки за допомогою певного партнерства у вас є вихід з цієї ситуації. Наприклад, може бути так, ви найняли для ремонту автомобіля працівників, І звернулись до них, і маєте певні якісь терміни, да? І вас вже час підводить до того, що ви маєте прийняти роботу. Однак люди не виконали її, або ж люди додатково навантажують вас такою енергією, коли ви маєте або розраховуватись за те, що зараз не виконано, тому що ви взагалі не отримаєте вчасно автомобіль, або ж отримаєте його в розібраному вигляді, або він відремонтований не так, як треба, і ви не можете ним користуватися. І вам от вдається встановити стосунки з тими, до кого ви раніше зверталися, або ж просто дійсно комунікувати з тими людьми, з якими ви вже знайомі, або ж займатися питанням пошуку таких людей, віднайти їх і якби сформувати партнерство, яке в даній ситуації найбільш ефективно, хоча б на якихось умовах адекватних дозволить вам отримати ваш транспортний засіб у робочому стані і за більш-менш адекватні кошти. Також у питаннях навчання можливі такі ситуації, коли ви сподівались на вирішення всіх поточних питань, пов'язаних із навчанням, із здачею на права, наприклад, іспитів, із навчанням на якихось курсах, також із питаннями взагалі якогось певного такого студентського дещо проживання, да, тимчасового у когось, ви сподівалися на те, що можна буде розраховувати, да, на це як на певну тривалу стабільність в часі. Однак виявилось, що умови не ті, і е, люди не можуть так виконувати свої зобов'язання, ви в стресі, немає ресурсів у людей на те, щоб забезпечити цю стабільність. І в результаті ви змушені хоча б до, до когось прихилити голову для того, щоб ви могли перебувати, приміром, в цьому місці той час, на який у вас запланована відрядження, відпустка або ж якийсь певний процес. Також по цьому затемненню є велика підтримка для вашого гаманця, зокрема. Як би це все не відбувалося під питанням, да, оці всі життєві процеси, однак ви отримуєте такі соціальні перспективи, підвищення, премії, можливість поїхати у відрядження, поїхати за кордон, отримати певні такі регалії, на які ви навіть не сподівалися, зустрітися з людьми досить високого соціального статусу, авторитетними, які безпосередньо вплинуть на ваше фінансове становище, або ж дадуть вам інструментарій, як заробити, або ж просто з барського плеча підтримають вас фінансово. Можливі питання також оформлення у власність якоїсь певної нерухомості і взагалі також імовірно, що питання ресурсів буде як підхоплено на руки прям соціальним рівнем вашого життя. Тобто, наприклад, ваш переїзд, ваше заміжжя, одруження, або ж ви станете батьками і у зв'язку з цим отримаєте якісь додаткові певні такі фінансові і загалом матеріальні ресурсні фішки, на які ви навіть не сподівались. Також це може бути такий колосальний внутрішній стимул і радість від того, що ви врешті-решт змогли досягти певного фінансового рівня, коли ваші соціальні досягнення відповідають тому матеріальному положенню, яке ви маєте. Що ж, леви, я сподіваюсь, що у вас все гаразд, що дане затемнення дасть вам можливість рухатись далі. І ось саме така фінансова підтримка разом із можливістю переміщатись, відвідати когось, можливість просто якби хоч на якихось певних, але все ж таки домовленостях взаємодіяти з людьми і е, якось налагодити ваш такий фінансовий рівень, який має, передбачає, перш за все, стабільність від вашої другої половинки або ж від ваших партнерів по бізнесу, від тих структур, приміром, державних, да, які дозволяють тримати певний рівень. Це можуть бути виплати, пенсії, страхування, якісь гарантії певні соціальні і так далі. Також ваш загалом стан такий дещо критичний, кризовий і внутрішньо дуже такий, ніби, знаєте, от рідкий і той, який розбалансовував загалом ваше життя, зараз навпаки дасть вам можливість все ж таки встати на певні ноги, взяти ці колеса, рухатися, керувати якось оцим простором, який знаходиться навколо вас, і крім цього стабілізувати фінансове становище. Я сподіваюсь, що ви зможете використати енергію цього затемнення в плюс. Все, що нетривке, нетривале і епізодичне наразі, це обов'язкова умова цього часу, однак можливість рухатись і можливість бачити перспективу в цьому русі – це запорука вашого розвитку. Дякую вам, леви, на зв'язку.